Привіт всім! Ви на каналі Квіткові Феї, і сьогодні мова піде про колеуси. Вони досить різні, різних фарб, різних сортів, досить цікаві і невибагливі рослинки. І хочу сьогодні вам продемонструвати, як я їх розмножую. Вони досить легкі в розмноженні, і хто хоче собі розводити таку красу вдома, то можете використовувати рекомендації. Є тут у мене рослина, яку я хочу трошки вкоротити, бо знизу ось відбивають нові пагони, нові гілочки, а ця трошки заважає їм рости, тому я її буду обрізати і вкорінювати. Все досить просто. Залишаю, тут уже, бачите, нові пішли. Вони також можуть піти в зріст. Я залишаю ось таку частинку, це все зрізаю. От, ця гілочка буде. І ще якусь зараз оберу. Тут вона також пішла в ріст. Мабуть, що ось цю бокову. Ось ця бокова гілочка, вона досить добре вкоріниться. І ось так я її відрізаю. Тепер я відірву нижні листочки, щоб вони не заважали. І тут також вони вже старенькі, навіть змінили колір. Ось ці бокові пагони маленькі я залишаю. І все ставлю у воду без укорінювачів, без стимуляторів росту, без нічого. Колеуси досить добре вкорінюються. І сподіваюся, за два тижні вже з'являться корінчики і можна буде їх садити. Таким чином розмножуються всі колеуси. Дуже рідко їх можна розмножувати насінням. Не всі колеуси розмножуються насінням. От, а черенкування – це найкращий спосіб розведення і розмноження всіх видів колеусів. Ну ось, пройшло пару тижнів, ну навіть трошки більше пройшло, і яка у нас коренева, дивимося. Шикарна коренева, зберіглися оці всі бокові е, придатки, тобто вони далі будуть розвиватися у таку прекрасну рослину.
І що тут у нас? Тут у нас теж корінчик поменше, ну і рослинка сама така поменше. Все на місці, нічого не згнило. Ось таким нехитрим чином дуже просто розмножується колеус. Як я вже сказала, він дуже погано розмножується з насіння і не всі сорти. Тому зберегти сорт і, ну, якби всі види, різновиди колеуса можна саме таким чином. Так само він омолоджується, бо старі рослини, вони через певний час, ну, просто втрачають свою декоративність, ну і відмирають.